Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцять третє жовтня. двадцять третє жовтня тисяча п'ятсот сорок п'ятого року. День, коли українські козаки вкотре довели, що для них не існує ні страху, ні неподоланих фортець. Саме цього дня, вийшовши в море на тридцяти двох чайках, вони наблизилися до турецької твердині Ачі-Кале, нинішнього Очакова, і здійснили блискавичний напад, який завершився повною перемогою. Очаків тоді був одним із головних опорних пунктів Османської імперії на Чорному морі. Його гарнізон вважав себе неприступним, а з моря фортецю захищали важкі гармати. Але козаки діяли несподівано, під покровом ночі. Тихо підплили до мурів, висадилися на берег і атакували зухвало, як завжди, швидко, злагоджено, без зайвих вагань. Турецька залога розгубилася, і вже невдовзі над фортом замайорів козацький стяг. Цей успіх мав величезне символічне значення. Він показав, що козацька флотилія – це не просто ватага відчайдухів, а справжня сила, здатна загрожувати могутній Османській імперії. Відтоді ім'я запорожців гриміло далеко за межами України. Їх боялися на морях і поважали навіть вороги. Морські походи стали частиною козацької слави, а перемога під Ачі-Кале – яскравою сторінкою у великій історії визвольної боротьби українського народу. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Будапешт вибухнув від гніву та надії. На вулиці вийшли тисячі студентів, робітників, інтелігентів, усі, хто втомився жити під тягарем радянського контролю. Вони несли національні прапори з вирізаним комуністичним гербом і скандували «Росіяни, йдіть додому! Свободу Угорщині!». Так почалося антирадянське повстання. Одна з найяскравіших спроб народів Східної Європи вирватися з-під влади Москви. Спершу це виглядало як мирна демонстрація, але вже за кілька годин у місті пролунали постріли. Люди захоплювали урядові будівлі, зводили барикади, роззброювали поліцію. Повсталі вимагали виведення радянських військ, нових виборів, свободи слова та кінця диктатури. У ці дні вся Угорщина дихала вірою у те, що зміни можливі. Але Кремль не збирався відпускати союзника. Уже четвертого листопада радянські танки увійшли до Будапешта. Повстання було потоплене у крові. Сотні загиблих, тисячі арештованих, десятки тисяч змушених тікати за кордон. І все ж світ побачив, що навіть у серці радянського блоку люди здатні піднятися проти страху. Події жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року стали символом мужності і прагнення до свободи, тієї самої, яку ніколи не можна придушити назавжди. А як ви думаєте, чи могло угорське повстання завершитися інакше, якби Захід вирішив втрутитися?